За освітою вчитель, за покликанням поліцейський, капітан Валерій Карпов 20 років на службі. З початку повномасштабної війни чоловік практично цілодобово на роботі. Зізнається, часом буває дуже складно. Особливо важко переживати обстріли рідного міста.
Зруйновані людські долі, зруйновані людські душі. Це найтяжче зараз те, що є. Кожен робить свою справу, кожен за свою лінію відповідає.
23 листопада минулого року орки вгатили ракетою по пологовому будинку. Валерій мешкає поряд з лікарнею. Після вибухів першим прибув на місце трагедії.
Наше місто піддавалося ракетним обстрілам ворога, і мінімум було 2-3 прильоти. Тобто після першого прильоту я відразу підняв своїх дітлахів, перевів їх в безпечне місто в квартирі. Зачиняв я двері до своєї кімнати, бо вікна безпосередньо виходили на місто першого прильоту. Я боявся, що можливі осколки скла полетять в відчинені двері кімнати, поранять дітлахів. Якраз в час, коли я закривав двері до кімнати, пролунав другий вибух.
Валерій одразу викликав надзвичайників, після допомагав розбирати завали.
Вдягнув рукавички, прийшов допомагати розгрібати. На той час уже з-під завалів витягнули лікаря і труп дитинки. Це дуже важко згадувати. Материн крик стояв на, мабуть, тільки глухий, його мог не почути, і це було дуже, дуже.
Єдине, що допомагає триматися – діти, а їх в чоловіка п'ятеро.
Вони моя отдушина, як то кажуть. Мабуть, заради них тримаємося. Сім'я мене підтримує, сім'я. Я для сім'ї живу, так, звісно, що служба забирає багато часу з 8 ранку, коли до 8, до 9 вечора, коли пізніше. Якщо надзвичайні події трапляються, то і не одну добу проводиш за кермом на роботі з народом. А що людям допомагати треба.
Капітан поліції зізнається, після перемоги має великі плани.
Я хочу в Крим. Це дуже красиве місце. Я там служив термінову свою службу 1,5 роки. Я влюбився в цей півострів, в його південний берег, в його побережжя Чорного моря, все в галічки, гори кримські. Я люблю Крим. Я хочу туди поїхати після перемоги.
І звозити дітей.
Так, і звісно, сім'єю.